Ми не можемо жити на самоті. Ми живемо, будуючи стосунки з людьми та з матеріальними речами, такими як гроші або наша робота. Здається, що всі ці стосунки визначають наше щастя та успіх у житті. Так було і з царем Соломоном у третій главі один ї книги царів. Він уклав шлюбний союз із могутнім фараоном, царем Єгипту. Це здавалося найкращим вибором для безпеки країни та економічної вигоди. Він, мабуть, думав, ці стосунки справді вигідні. Однак Біблія, Боже Слово, дає нам найважливіше вчення, щоб налагодити всі ці стосунки. Шлюб Соломона був вибором, який суперечив Божій волі. Бог найбільше застерігав ізраїльський народ від шлюбів з іноземними народами, що могло призвести їх до ідолопоклонства. Тут ми усвідомлюємо дуже важливу істину. Основна причина, чому всі людські стосунки розірвані, полягає в тому, що стосунки з Богом були перервані. Гріх розірвав стосунки між Богом і нами. Ось чому, незалежно від того, наскільки вигідними здаються стосунки, ми блукаємо, не знаходячи в них справжнього задоволення та миру. Так само, як, здавалося б, вигідний шлюб Соломона врешті-решт призвів до його падіння та поділу його царства. Отже, що є шляхом до відновлення розірваних стосунків? На щастя, Бог не залишив нас такими, якими ми є, щоб відновити свої стосунки з нами, Бог послав на цю землю свого єдиного Сина, Ісуса Христа. Стосунки з Богом, які були розірвані гріхом, були відновлені кров'ю, яку Ісус пролив на хресті. Той факт, що Біблія записує неправильні стосунки Соломона з єгиптянкою перед будівництвом храму, який він мав будувати для палацу, передає нам важливе повідомлення. Це підкреслює, що правильні стосунки з Богом важливіші, ніж стосунки для світського успіху. Дорогі святі, тепер ми повинні вибирати. Чи будемо ми жити в розірваних стосунках, женучись лише за мирською вигодою, чи відновимо наші стосунки з Богом через Ісуса Христа і налагодимо всі стосунки в нашому житті через цей відновлений зв'язок. Єдиний шлях до відновлення всіх наших стосунків знаходиться лише в Ісусі. Коли ми віримо в Нього і йдемо за Ним, наше життя наповниться справжнім миром і радістю. Прийняття дорогоцінного рішення прийняти Ісуса як нашого Спасителя і відновити стосунки з Богом збагатить наше життя більше за все на світі.